Вітаю! Для вас прогноз передбачення на таро, яка подія вас е, чекає найближчим часом. Або навіть не так, яка подія станеться у вас найближчим часом. Місяць, хай буде максимум місяць. Коли б ви це відео не відкрили, тоді воно актуальне, але відраховуєте собі місяць. Може, ви хочете загадати менший термін, то будь ласка. Дивіться, ця карта випала. Будемо її враховувати зараз. Ви ім'я своє скажіть. Вісім мечів. А яка подія у вас станеться? Ну, звісно, так я й думала. Недаремно вісім мечів випала. Ви вийдете з цього стану вісім мечів. Бачите, ви з такого стану вийдете. Тут холод, дощ, мечі кругом тикнуті, руки зв'язані, очі зав'язані, людина не може не йти, не рухнутися, нічого. Це, ну, як зв'язані дороги якісь, обставини такі, що людина не може нічого, нічого і нікуди. Ви виходите з цього, дивіться, колісниця. Ви переможете, ви йдете вперед, рух вперед. Ви виходите з цього стану. От така буде подія.